Саме завдяки таким, як Анатолій і його побратимам, на жаль, уже тисячам героїв України, вони не просто ворога зупинили, вони продемонстрували на цілий світ велику мужність і відвагу українського воїна. Сьогодні ми всі нашою білоцерківською громадою і цілою Україною дякуємо і низько схиляємо свої голови перед Анатолієм, бо в його тілі билося серце великого українця. Прийміть наші співчуття, дорога родина, ваш син герой, вічна пам'ять герою, воїну і захиснику нашої України Анатолію.